Я знаю, куди я стану. Так, давай один одному не заважати. Дякую, що підштовхнув. Привіт, Чак. Ти не занадто наглий. А ти не занадто наглий. Ти мене побачив? Ні. Не побачив. Не попав. А, у мене ще один є. У мене ще один є. Де? Зникло падло. Давай, я хочу б тобі останній засадить. А ти не хочеш? Зараз тільки стану на КД, він викатиться. Ну і чого ти боїшся, а? Чого ти чекаєш? Ладно, чекайте собі далі з цим чармуратом. Куди ти, Бураск, летиш? Не поспішай. Бля, ідеальний світляк. Велетенський барабан. Багато хпшок.
Льопик, ти ж не думаєш, що ти просто так виїдеш? Ой, Бурасик, ну який же ж ти. Отакого хрена він полетів, м? Так, понятно, ви нікуди не тікаєте. О, Чармурата нарешті добрали. Алілуя! Через стільки років. Цього треба було добирати. У нього зла пушечка. І цього руки чешуться, виїхати забрати не можу. Мене трясе. Там Бурасик за камінчиком сидить. Бурасик, ти не думай, я подивляюсь в твою сторону. Я подивляюсь в твою сторону. Ладно. Дякую, що відволік його. Ні, ну справді, його треба було відволікти на іншого. А мені просто в нього залетіть. Так. Треба якось отого Бураска підснять би. Так би мовити, сфотографувати. Взяли і злякали. Тепер я його злякав. І той зник. Так. Побачу його. І він мене побачив. Добре.
О, а Мексик. А хто те? А, те Т-43 засвітив. Ет, курва. Другий не залетів. Ну, я знав, що в мене є час, поки всі наведуться. Дати йому два. Так, Борасика злили, чудово. Борасика злили, чудово. А, вони всі на горі сидять. Вони всі на горі сидять. Тоді треба через взад. Бляха. Не дивись так на мене. Козенятком станеш. Сука. Ні, ну на рівному місці двох розібрав і третього підранив. І його ще забрали. І це мій асіст, і це мій асіст. Ну все, суперпершом вам нема проблем розібратися. Ну і чого вони стоять? Ви його можете впушити уже легко. Ну, от і все.
Майстрос? Я не пам'ятаю, був моя майстер? Ні, походу не було. Це при тому, що ще мою тачку злили. Ну, бо тут сумарка вийшла 7 тисяч. 7 тисяч сумарки вийшло. Ну, плюс в топі. Так, а в мене вже нема підвищувачок, да? Ну, потратив всі. Ладно, хер з ним. Але майстрос сюди. Та просто треба світляком працювати. Так. Що нам краще? Ми, типу, швидші, так? А так ми, типу, повільніші. Отут я вагаюся. Типу, скритість мені теж треба була б, але мене і так достатньо. А тут я буду просто швидше рухатись і швидше ремонтуватись. І плюс назад здаватиму ніхера собі. Коротше, беремо рухливість. Вона завжди важлива. Ні, ну майстроса забрати, це, звісно. Це